Нашому нашому діалозі. Я от дуже вам всім дякую за таку гарну роботу. Ми ще побачимось наступного четверга. Е, Але такий основний висновок, який я для себе з наших практичних занять зробила, е, це от, е, пане Ігорю, от ваша фраза, що перемовини – це гра. І от не треба бути як отлічниця, прям там от это вот сидіть. І оце після першого заняття воно мені так запало. І на минулому занятті сьогодні, коли я просто, ну, розслабилась і думаю, ну окей, буде так, от як я собі там думаю, відчуваю, планую, і зняти важливість, і, і чи правильно я роблю. От коли я зняла цю фразу, чи правильно я роблю, от мені прям так от пошло. І я за це дуже вдячна, тому що, ну...
І, да. І Олен, дивіться, коли ви розслаблені працюєте, от сьогодні Оля розслаблення, Люся навіть розслаблена була, ви розслаблена.
Угу.
Е, Коли ви працюєте розслабленим, ви максимально круто використовуєте весь свій потенціал і більш чітко для себе розумієте до, де точки розвитку, розумієте?
Так.
А коли ви зібрані і працюєте, ну, ви просто виконуєте номер і ви не можете себе оцінити ні сильних сторон, ні точок розвитку.
Так. Це точно.
Да. Тільки коли людина працює на максимум своїх можливостей, а тре-, треба бути оце, знайти цей, е, ну, е, мо-, мо-, модель, ну, к-, і ці японські самураї кажуть, як в бою, треба бути розслабленим і контрольованим одночасно, розумієте? От боєць в бою, він і розслаблений, тому що він дається, ну, тілу, і контролює ситуацію. Да? І оцей розслаблений контроль, це ота, м, е, е, модель, е, ну, як це, стану психологічного, да, психофізичного, фізіологічного, який для перемовин самий крутий. Розслаблений контроль. Я контролюю, але, але, але я розслаблений. І оце от сьогодні ви були саме такою, саме такою, розслабленою, але контролюючи все, всі ризики, все інше. І це було, е, ну, приємно дивитися на вас. Ви, ви сьогодні, ну, красива була, прям перемога, прям красива.
Так, да, спасибі.
Дякую вам, хай все буде добре.
Спасибі, дякую. Бачите, говорила дякую Юрію, а вийшло знову <laughs> мені приємності. Колеги, дякую вам дуже, мушу вже бігти.